Голодні волонтери. Черешеньки. Черешеньки їмо. Що це, прильот був? Чи відльот? Траса Костянтинівка-Бахмут, яку орки захоплювали двісті п'ятдесят п'ять раз. І так і...
Ну, от навіщо християнам брехати?
Ну скільки?
двісті сорок два.
А, двісті, двісті сорок два, бачите, ну...
Не перебільшуй.
Ну...
<laughs>
<laughs> І так вони і не захопили. І наразі вони дуже-дуже далеко від цієї траси.
Ні, ну може хтось і поряд залишився, але це ж треба почекати ще десь місяць, зійде подсолнечник чи ні. Були сімена в карманах чи ні, тоді ми побачимо, є вони біля траси чи нема. Але не перейшли, це точно.
Так, десь в полях лежать. Зараз, друзі, будемо загружатися водою. Ось водичка. Дорога вода.
Хлопці, огонь.
<laughs> Вогень.
Вот эту сторону. Огонь. Просто огонь.
Вогень. Москалі не дали нам поспати, слухайте. Два рази сирена, два рази сирена. Луп, луплять, розумієте, непонятно чим, не дають спати людям. І от ми з братом Женєю благословенним, якого Господь врятував, але осколочок один лишився, да, під ребром.
Ну так, то звертайтесь на правах реклами, зможу провозити контрабанду в аеропортах.
<laughs> Та, та, так що буде піхати на рамочці. Їдемо, друзі, на часик. Зараз покажемо вам роботу брата Жені.
І подивіться, як загружено.
А, і подивіться, та.
Один з наших принципів – кожний кубічний міліметр повинен служити людям, Богу і З С У.
Так, так, друзі, Україна переможе. Приїхали з Євгенієм, зараз годуємо собачок. Звуки в часом ярі не міняються. Лінія фронту дуже близько.
Пролетіло. Приїхали ми в Часів Яр.
И где же вы так попали?
А?
Где же вы так попали?
Добрий день.
Где поворот на новый поселок?
Добрий день. Добрий день.
Ай-яй-яй.
Перед каналом. Или некрасиво.
Да ничего, потихонечку.
Терпимо пока.
Прилітало останній час тут?
Да.
Да, каждый день.
Вчера.
Вчора, а де?
А не знаю.
И сегодня, и сегодня ночью.
Сегодня ночью?
Ну там, отуда, де ми з вами ходили в прошлый раз, там через дом опять прилетіло, можете піти глянути. Там вообще дома.
Свіже, так? Так живуть люди в таких будинках. Ще живуть. Дерева посічені. Все поруйноване. І постійно свіжі прильоти. Часів Яр, друзі, потрошки перетворюється в Бахмут. Рашисти добивають все, що ще залишилось ціле. Вони його просто добивають. Пам'ятаєте, я знімав будинок минулий раз, а тепер ось що з нього лишилось з цього будинку. Тут була тільки оця яма, а повністю будинок вигорів. Ось що роблять рашисти.
Ну, це дорога, по нашим міркам, майже дорога життя. Центральна дорога, яка веде на Бахмут, по якій підвозять, увозять. Ну і тому орки її накривають постійно. Це найрозбитіша вулиця Часів Яру, мабуть. Більше всього прильотів. І люди тут гинули. І домівок менше всього вцілілих.
Да, дорога життя.
Не дуже багато бажаючих по ній їхати. Ось ми скільки їдемо, але тільки перша, першу машину, автівку зустріли військову. Тому тут і військові не дуже. Он згорівші дома, бачите.
Друзі, зараз під'їжджаємо до місця, де Женя став допомагати військовим і отримав чотири осколка. І слава Господу, що Бог його врятував.
Ну да, дивіться, що було з цим дроном. І на якому місці. Десь отут я стояв, і тут воно все летіло, полихало. Ну, дякувати Богу, який помилував мене і військового, якого я зміг врятувати. Але хлопець, скоріш за все, залишиться без ноги.
А все рівно тут пташки співають. Прильоти, відльоти, а пташки співають.